Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Близнюки. З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Буде важливим періодом, адже багато планет буде торкатися саме вашого статусу та кар'єри, ваших амбіційних цілей. Також важливий місяць і в плані вашої самооцінки та фінансової сфери. Зараз розглянемо детальніше, а з вас поки що лайк. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі. Цей прогноз є загальним, можете дивитися його в першу чергу за знаком асценденту, а також за знаком, куди потрапляє сонце, та знаком місяця. Для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм. першого лютого Венера, яка символізує красу, гармонію, наші взаємовідносини, а також бажання і, відповідно, фінансову сферу, буде у з'єднанні із Нептуном, планети віри, творчості, фантазій в вашому десятому секторі. І я вважаю це чудовим аспектом, адже обидві планети є сильними сигніфікаторами наших бажань, наших мрій, а десятий сектор – це наші амбіційні цілі. Тобто, якщо ви не будете впадати в ілюзії, самообмани, а надмірну мрійливість, то це чудовий аспект для того, щоб проявляти благодійність, налагоджувати відносини з вашими колегами по роботі, з керівництвом. Це може бути отримання гарної звістки, сприятливо допомагати іншим. Десятий сектор – це і сектор статусу, тобто для когось це може бути зустріч із важливою людиною для вас, або ж підписання важливої угоди, пропозиція руки та серця. Все, що стосується переїзду, наприклад, можливо, мріяли переїхати в інше місце проживання або ж розширити житлову площу. Цьому будуть сприяти планети. Також десятий сектор пов'язаний із нашою кар'єрою, посадою та нашими обов'язками. Тут також можуть бути і підписання договорів із іноземними компаніями. третього лютого Меркурій, управитель вашого знаку зодіаку, планета інформації та спілкування, буде в гармонійному аспекті удачі до Юпітеру, також планети знань, авторитету, яка все розширює і дає багато можливостей. В цей аспект буде торкатися вашого першого та дев'ятого секторів, тобто сприятливі можуть бути підписання різноманітних юридичних угод, важливих документів, навчання, недалеких поїздок, а також підвищення вашої кваліфікації. Ви можете проявлятися, показати свій особистий бренд, і це може бути розширення вашого кругозору, а також розширення сфер вашого впливу. Адже перший сектор – це те, як нас бачать інші люди. Це ваша зовнішність, ваш стиль поведінки, манери, а також вашого здоров'я. А дев'ятий – це все далеке, це сприятливий період для мандрівок, для того, щоб знайти для себе наставника або ж піти навчатися. четвертого лютого Венера буде переходити в знак Овен, ваш одинадцятий сектор. Там, де Венера, там успіх. І Венера буде давати вам можливість проявляти себе яскраво. За Овном це мають бути яскраві образи, велика ініціатива в пошуку однодумців, друзів, сприятливий період і для налагодження відносин, і саме ви будете ініціювати, будете першими робити крок. Також це хороший період і для того, щоб ви вели соцмережі, проявляли себе. Активність та дипломатичність, відчуття балансу та гармонії вам допоможуть і в плані соціальних проєктів та різноманітних великих колективів. Налагодження зв'язків також із дітками, які не є вашими власними, але це може бути діти ваших друзів або ж дітей вашого партнеру від попереднього шлюбу. дев'ятого лютого Марс, який зараз ретроградний, буде в гармонійному аспекті удачі до Сатурну, планети стійкості, наполегливості та законів. Торкатися аспект буде другого та десятого секторів. Це сприятлива можливість для того, щоб ви переглянули тактику своїх дій, свої навички, таланти та як ви показуєте себе. І, відповідно, чим більше відповідальності у вас буде на роботі за свою працю, тим більше буде і фінансова винагорода. Чим сильніше ви будете проявляти себе, це може бути і виступи, робота голосом, тим більше буде у вас можливостей реалізувати свої амбіційні цілі. І, відповідно, чим вища посада, чим більше ви заробляєте, тим і вища буде ваша самооцінка. Це сприятлива можливість для того, щоб ви за рахунок своїх активних дій втілили в життя свої плани, матеріалізували свої фінансові бажання. дванадцятого лютого буде повний місяць. В цей період місяць буде висвітлювати теми вашого третього сектору, тобто все, що стосується вашого навчання, недалеких поїздок, а також близького оточення, яке пов'язане із родичами, сусідами та колегами по роботі. А це дії паперової справи, тобто можуть бути завершення якихось проєктів, або ж поїздка, відрядження, або підписання важливих документів, отримання важливої інформації, різноманітні договори, може бути більше спілкування, а також підвищення вашої кваліфікації. Ви можете бути на курсах або ж вебінарах. Це може бути і періодом, коли ви вирішите придбати різноманітні гаджети, наприклад, телефон, або ж може виникнути бажання змінити автомобіль. Зараз можете лише придивлятися, адже Марс ретроградний, а він відповідає за рух та двигун, а вже із березня місяця, коли Марс буде в прямому русі і вже трошки зросте його швидкість, можна робити якісь покупки. Але в березні там є також свої нюанси. Про березень поговоримо трошки пізніше. чотирнадцятого лютого Меркурій буде переходити в знак Риби, ваш десятий сектор. Там, де Меркурій, там багато спілкування та інформації. У вас може бути багато різноманітних зустрічей, виступів, звітностей, може бути і збільшена кількість спілкування із вашими підлеглими або ж з керівництвом, або у вас можуть розширюватися коло ваших обов'язків. Оскільки ем, Меркурій в знаці Риби, то важливо проявляти милосердя та творчий підхід. вісімнадцятого лютого Сонце також буде переходити в ваш десятий сектор, в знак Риби. Вітаю всіх рибок із настанням ваших днів народження. І в той же час це буде непростим періодом, адже там, де Сонце, там дуже багато енергії, і ви маєте проявляти себе для того, щоб показати свій статус та посилити свої позиції в кар'єрі. двадцять третього лютого Меркурій буде в гармонійному аспекті удачі до Марсу. Торкатися аспект буде вашого другого та десятого секторів. Знов торкається фінансової сфери, ваших ресурсів, самооцінки, а також здоров'я і вашого статусу та кар'єри, вашого визнання соціумом. В цей період Марс вже в стоянні перед розворотом двадцять четвертого лютого. І це буде вказівка на те, що не варто починати чогось кардинально нового, але ви можете за рахунок вашої ініціативи та рішучих активних кроків втілити короткострокові угоди. Це також пов'язано із тим, що ваше слово не буде розходитися із вашим ділом. двадцять четвертого лютого Марс переходить в прямий рух в вашому другому секторі і буде більше свободи, активності, ініціативи саме в темі ваших фінансів, зароблених власною працею. Це може вказувати на вашу активність щодо пошуку потрібних вам знань для посилення ваших талантів, а також пошук роботи, джерел доходів, перегляд їх, активна взаємодія із клієнтами та партнерами. двадцять восьмого лютого буде новий місяць. Це період нових змін, можливостей. Він буде в вашому десятому секторі, тобто впродовж наступних двох тижнів, поки буде зростати місяць, можуть змінюватися ваші обов'язки на роботі, може змінитися ваш статус. Це сприятлива можливість щось удосконалити, впровадити нове та креативне в сферу вашої кар'єри, ваших посадових обов'язків та статусу. Це може бути і вагома покупка, і переїзд, і народження дитини, і одруження.
Тобто все, що стосується ваших амбіційних цілей, сприятливий період для їх реалізації. Також в кінці лютого Венера буде у стоянні, адже із другого березня вона переходить в ретроградний рух. Також активуються теми, які пов'язані із взаємовідносинами та фінансами. Я бажаю вам успішного останнього місяця зими, світла в душі. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтеся. І до наступних зустрічей в наступних відео.